Середа, 30 липня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Трагедія у Чернівцях. 14-річний хлопець вистрілив собі у голову. Перша леді Олена Зеленська відвідала Буковину. Черговий конфлікт на радіоринку. Підприємці викликали поліцію. Страшна трагедія у Чернівцях. 14-річний підліток скоїв самогубство. Сьогодні, 30 липня, на вулиці Головній правоохоронці виявили хлопця з вогнепальним пораненням голови. За попередніми даними, підліток здійснив постріл з пістолета, який належав його брату. Зброя була офіційно зареєстрована. Власник запевняє, зберігав пістолет у сейфі вдома. На жаль, врятувати хлопця не вдалося. Він помер у кареті швидкої. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Слідчі відкрили кримінальне провадження з приміткою «Самогубство». Усі обставини трагедії та можливі мотиви вчинку з'ясовуються. Олена Зеленська відвідала Буковинський літній табір для дітей, які постраждали від повномасштабної війни. Тут поєднують відпочинок із фаховою психологічною допомогою. За 2 роки участь у кемпі взяли майже 500 дітей з родин військових, ВПО, а також ті, хто мешкає на прифронтових або деокупованих територіях. Перша леді долучилася до творчого майстер-класу, взяла участь у психологічному занятті та поспілкувалася з командою фахівців. До кемпу також завітала співачка Тіна Кароль і Жан Беленюк, олімпійський чемпіон із греко-римської боротьби. Ще одна підозра екс-директору Хотинського нацпарку. Колишній очільник парку у 2023 році без погодження з фінансовим відділом незаконно виплатив майже 400 тисяч гривень премій собі та підлеглим. Половину суми вже відшкодовано. Про це повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Це вже друга підозра колишньому посадовцю. Раніше його затримали на хабарі у 65 тисяч доларів. За ці гроші він обіцяв погодити оренду землі в межах парку. Справа наразі слухається у Вищому антикорупційному суді. Чернівецька міська рада виділила понад 7 мільйонів гривень на ремонт багатоповерхівки, пошкодженої внаслідок російської атаки 12 липня. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Нагадаємо, внаслідок ворожої атаки по Чернівцях були пошкоджені щонайменше 150 квартир. За гроші з міського бюджету планують відремонтувати дах, фасад, замінити вікна у під'їздах та провести благоустрій у дворі. Тендер на ремонтні роботи планують оголосити найближчим часом. Відремонтувати квартири власники можуть за рахунок державної програми «Є відновлення».
Огорожа, обурення та тривале протистояння. Конфлікт за земельну ділянку на території собору Різдва Христового триває вже кілька років. За документами, земля належить церкві, втім підприємці відмовляються переносити свої торгові місця. Сьогодні вранці територію радіоринку огородили сіткою. Це вчергове спровокувало конфлікт. На місце викликали поліцію. Більше знають мої колеги.
Земля на розі вулиць Пилипа Орлика та Небесної Сотні вже майже 30 років у власності громади собору Різдва Христового. Її цільове призначення – будівництво та обслуговування будівель релігійних організацій. Там мали збудувати господарські та адміністративні будівлі. Багато років тут був місцевий радіоринок. Нині церква просить підприємців звільнити їхню територію. Підприємці відмовляються.
Але ми це строїли.
І за наші кошти частично цей храм побудував.
Ми давали гроші на це. Дуже багато.
Ми прийшли рано, сітка вже стояла.
А сітка стояла ранком, да.
Без попередження, без нічого.
Вчора не було сітки.
Вам зараз шукають місце, депутатська група ініціативна. От, нам шукають місце. А нащо це спішити, якщо в понеділок буде засідання?
Не церква, а Малик, лічно Малик.
Представники собору пояснюють, підприємців попереджали заздалегідь та свої дії називають законними.
Ні, права вони не мають торгувати. Законного права вони не мають торгувати. Їм запропонували на Дубінському ринку, вони не захотіли. На Калинівському ринку вони не захотіли. Вони хочуть біля Рути. Ну там же приватна земля, хто їм там дає. В якийсь час вони колись і платили, я не знаю той час. Ну, якісь пожертви давали, вони тоді й торгували. А за останні 2 роки спитайте усіх підприємців, кому вони заплатили копійку хоча б. Тут знаходилося 92 робочих місця. Зараз працює 10 робочих місць. Чому 80 підприємців знайшли собі місця, де торгувати і торгують, а ці 10 чоловік, вони роблять тут це.
Правоохоронці повідомили, що протиправних дій зі сторони представників собору не зафіксували. Територія ринку, згідно документів, належить церкві. Ми поцікавилися у містян, що вони думають про майбутню долю радіоринку.
Я не з Чернівців, але з ОСТ. Мені здається, що він дуже погано виглядає. Я пройшлась, мені стало страшно. Подумала, може, мене хтось там підріже або щось таке.
Я думаю, що варто знести, якщо чесно. Бо він мішає нашій архітектурі. Це неправильно там той радіоринок. Я так вважаю. Не знаю, як всі остальні. Там церква, люди ходять молитися, не гарно там.
Ну, я думаю, що ті люди, які там працювали, вони повинні десь працювати.
Нехай буде. Корисно, деталі буває, там купляємо.
То ви за те, щоб він залишався там, де він є? Так.
Краще, напевно, щоб там було щось красиво зроблено, може його перенести в другий.
Журналісти C4 продовжують слідкувати за ситуацією. Надія Фіщук, Микола Ганутін. Новини C4.
Розвідка, поранення та повернення, а потім тиша і медитації. Колишній розвідник Дмитро Бобров обрав для себе незвичний шлях відновлення після служби. Нині медитаціями допомагає не лише собі. Історія військового у нашому наступному матеріалі.
Дмитро Бобров пішов на фронт добровольцем 25 лютого 2022 року. Служив в 107-й окремій бригаді територіальної оборони розвідником.
І це потрібно усвідомлювати, якщо людина зможе, скажімо так, сказати ні.
Каже, рішення ухвалив одразу, адже відчував відповідальність за країну і родину.
Чому? Тому що дійсно зараз так, щоб розуміти, тобто ми не були постійно на фронті, на лінії. Ми перший раз виїхали, це 22-й рік, Харківська область, приймали участь в звільненні Харківської області. В частності, це було у нас селище Велика Комишуваха. Ну, от. Ми там приймали участь в боях в складі 93-го батальйону. Після чого ми повернулися сюди назад, і вже в 23-му році ми поїхали під Бахмут.
Саме під Бахмутом в районі Богданівки чоловік отримав поранення. Лікувався у Чернівцях, після реабілітації звільнився зі служби, хоча й мав бажання повернутися до побратимів.
Дивлячись на своє поранення, пошкоджене коліно, я розумів, що виконувати якісь такі там задачі, тобто, ну, я вже не зможу. І, напевно, якби не це коліно, я би вже був би там знов на фронті. Це відчуття, це твоя країна, і потрібно її захищати, захищати свою родину. Це місія чоловіка.
Нині Дмитро проводить медитації для військових і для тих, хто постраждав від війни. Люди з ПТСР, родини зниклих чи загиблих. У цьому вбачає сенс для себе і підтримку для інших.
Сама по собі медитація, вона надає нам можливості прожити цей стрес, усвідомити його. І в той момент, коли ми його проживаємо, він сам по собі зникає, він розчиняється.
Дмитро вірить, стреси, з якими зараз стикається кожен українець, необхідно проживати та позбавлятися від них шляхом медитацій і усвідомлення своїх емоцій. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.